Ну ось, відповідно, кінець протяжки вже вийшов цей отвір. Тут рукою трошки допомогти довелося. Але іншого способу, я думаю, просто не існує, крім як спеціально таку протяжку взяти. Тепер до іншого кінця всю протяжку ми протягнемо і до іншого кінця приматуємо безпосередньо провід, який потрібно протягнути, і протягуємо його. Ще один такий лайфхак. Камери заднього вигляду продаються з таким шнуром, з таким тюльпаном. Ось. Ну, його теж, в принципі, можна протягнути, ну дуже треба бризкати чимось, змазкою, якоюсь ведешкою. Отут дуже буде погано проходити. Та й там не думаю, що сильно весело буде проходити. Але це все не потрібно. Краще купити чотирьохжильний сигнальний кабель, він так і називається, чотирижильний сигнальний кабель. Зараз я вам скажу його. Це вже перевірено роками 4 на 0,22. Роками перевірено, цього кабелю до 100 метрів достатньо для передачі відеосигналу. Відповідно, протягуємо цей кабель, він доволі такий практично 4 мм в діаметрі, як і сама протяжка. І потім, хто не друже з паяльником, можна навіть на ринку купити отакі тюльпани. Вони розкручуються і там примотати термоусадкою навіть без паяльника провода з'єднати з цими тюльпанами. Ну, якось так.